Вистрілив у голову та водний апокаліпсис. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій середи, дев'ятнадцятого квітня. Вигоріло дотла. У Дніпрі на вулиці Перемоги під час пожежі у квартирі загинув шістдесятитрьохрічний чоловік. Сьогодні о восьмій тридцять у Шевченківському районі міста загорілася квартира у двоповерховому житловому будинку. Рятувальники прибули на місце події та потрапили всередину. Пожежу гасили більше години. Вогонь знищив речі у квартирі на площі двадцять п'ять квадратних метрів. Під час ліквідації займання знайшли тіло власника квартири. Вистрілив у голову. У Дніпрі в тирі спорткомплексу «Динамо» молодий відвідувач наклав на себе руки. Трагедія сталася на вулиці Костомарівській у Дніпрі у вівторок вісімнадцятого квітня. Близько чотирнадцятої сорок п'ять двадцятиоднорічний хлопець застрелився з пістолета «Глок» калібру дев'ять міліметрів. Момент самогубства потрапив на камеру відеоспостереження. Факт суїциду підтвердили й свідки. Причина такого вчинку поки невідома. Попередня кваліфікація справи – самогубство. Правоохоронці продовжують розслідування. Великий потоп. Через весняний паводок під водою опинилися міста та села у кількох областях України. Яка зараз ситуація з підтопленням у Дніпрі та прилеглих населених пунктах, повідомили у Де Ес Ен Ес Дніпропетровській області.
Станом на сьогодні, на дванадцяту нуль нуль, на території Дніпропетровської області залишаються підтопленими у Шевченківському районі територія храму, також будівля розважального закладу «Ріо Клаб», територія закладу відпочинку «Дача Горця». Тож всього по області у нас підтоплено чотириста шістнадцять приватних домоволодінь, на яких знаходиться двісті п'ятдесят один садовий будинок. Підрозділами Де Ес Ен Ес щоденно проводиться моніторинг та обстеження територій підтоплених домоволодінь. До кінця місяця можливі ще значні скиди води, тому мешканцям приватних домоволодінь рекомендуємо вивезти цінні речі з дачних будинків та переїхати до постійного місця проживання, поки гідрологічна ситуація на території області не стабілізується.
Спіймали на гарячому. Чоловік та жінка з Дніпропетровської області закликали підтримати С В О та просували російську пропаганду. Мешканець Кам'янського у забороненій соцмережі закликав підтримати так звану С В О та публікував пропаганду, яку знаходив у російських спільнотах. Жінка з Павлограду стверджувала, що в Україні не війна, а внутрішній громадянський конфлікт, а всі дії окупантів направлені на захист української території. Обох шанувальників руського міру затримали та направили до суду обвинувальні акти стосовно колабораційної діяльності та виправдовування заперечення збройної агресії Ер Еф проти України. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам гарного вечора та тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.